Скажи чесно, ти теж відчуваєш, що працюєш багато, а грошей все одно не вистачає? Наче вони приходять і одразу зникають. Я хочу тобі відкрити секрет. У кожного з нас є свій фінансовий код і карма, які впливають на потік грошей. І поки ми цього не розуміємо, ми ніби бігаємо по колу. Саме тому я роблю розбір фінансового потенціалу за матрицею долі. Там ти отримуєш відповіді на такі питання. Який у тебе фінансовий код, куди краще направляти гроші, щоб вони повертались, які професії приносять тобі найбільше доходу і ще інші питання. А найцінніше – це не тільки знання. Я дарую ще й тридцятихвилинний сеанс в кундаліні рейкі на активацію твого грошового потоку. Тому якщо ти відчуваєш, що час підняти свій рівень доходу і вийти з цього замкнутого кола, напиши мені в директ слово «фінанси». Я розповім, як отримати свій розбір і подарунок.